Друзі, всім привіт! І я знову дуже-дуже рада бачити вас у себе на каналі. Сьогодні я хотіла зробити для вас особливо корисне відео, тому що, проглядаючи всі ці відео на своєму каналі, я зрозуміла, що нас з вами насправді об'єднує дуже-дуже велика історія з цих різних челенджів по продуктивності, там, де ми тестували різні методології і намагалися зрозуміти, працюють вони чи ні. Тому я вирішила зробити таке відео, де розповім про дев'ять суперпростих порад по продуктивності, для реалізації яких вам не потрібно буде і п'яти хвилин. Але при тому всіх їх я вже протестувала на своєму особистому досвіді і продовжую ними користуватися, тому що вони дійсно працюють. Але перш ніж ми почнемо, якщо ви на моєму каналі вперше, то мене звати Настя. На цьому каналі я зазвичай ділюся якимись цікавими порадами для твоєї ефективності, продуктивності. Також тут можна зустріти такі собі челенджі, там де ми беремо якусь практику по продуктивності, намагаємося протестувати її на власному житті і зрозуміти, працює вона чи це взагалі щось просто на словах діюче. А ще тут можна знайти багатенько оглядів та туторіалів на різні застосунки, які можуть все-таки спростити вам ваше життя. Якщо вас такий контент цікавить, то не забувайте підписатися на мій канал і, звичайно ж, поставте пальчик вверх цьому відео. А ми починаємо. Буде всього дев'ять методів, якісь із них допомагатимуть вам краще ставити собі задачі, інші допомагатимуть починати їх виконувати, і ще декілька будуть взагалі про структуру і систему, якими ви можете користуватися при постановці цих задач. А почати пропоную з найпотужнішого, як на мене, це правило п'яти хвилин. Воно суперкорисне для тих, хто все хоче щось почати робити і ніяк не може наважитись. У нього дуже багато різних бар'єрів в голові, або він просто постійно відкладає. В даному правилі ви наче домовляєтесь самі з собою, що, не дивлячись ні на що, я даю собі всього п'ять хвилин на виконання цього завдання. Якщо після закінчення п'яти хвилин я ще можу щось робити і хочу, я продовжую. Якщо ж мені все ще досі так важко і не хочеться, то я покину. Відповідно, для того, щоб почати, вам треба просто поставити таймер на п'ять хвилин. В даному методі мені здається, що ці п'ять хвилин вони є найпотужнішими, тому що саме почати є найскладнішою взагалі задачею з усіх тасок. Тобто я би сказала, що п'ятдесят відсотків твоїх зусиль йде саме на старт. А з цим методом ти допомагаєш собі полегшити цей шлях і дійсно почати щось робити. Друга методика чимось схожа на першу, вона називається Помодоро. Я думаю, що багато з вас вже її чули, але якщо ви не пробували, я вас просто прошу, обов'язково спробуйте. Воно ідеальне для тих, в кого проблеми з фокусом. Тобто, коли ви розумієте, що якась задача важка і ви не можете сконцентруватися, ви часто відволікаєтесь на якісь задачки там в телефоні, чи навіть на задачки, якісь сповіщення в телефоні. Чи вам просто важко собі сісти за задачу, коли ви розумієте, що там на її виконання потрібно дві години або більше. Основний сенс цього підходу в тому, що ви працюєте такими собі інтервалами. Тобто ви ставите так само таймер на двадцять п'ять хвилин і ставите собі перерву в п'ять хвилин. Так працюєте чотири цикли, і на четвертий цикл ви можете собі зробити перерву в п'ятнадцять хвилин. Таким чином реально працювати набагато комфортніше і спокійніше. Ви можете це поєднати з минулим правилом, тобто почати за п'ять хвилин і потім продовжити по цьому таймеру працювати далі. Але при тому всьому я попрошу вас не забувати, що ем, ви можете налаштовувати ту чи іншу систему під себе.
Тобто в даному випадку бувають ситуації, коли люди можуть працювати більше, тобто в них менша проблема з фокусом, але все ще їм дуже подобається працювати такими циклами. І тоді ви можете просто замінити цей цикл в двадцять п'ять хвилин на той, що зручний для вас. До прикладу, поставити шістдесят хвилин і десять хвилин перерви. Так зробити декілька разів і потім повторити собі перерву на тридцять хвилин. І це буде ваш повний цикл. І я особисто коригую відповідно до тої задачі, яка в мене є. Якщо, наприклад, я монтую відео, я можу собі поставити по годині, або якщо я вчу курс, то я можу собі поставити годину. Якщо я відповідаю на якісь повідомлення, то я можу собі поставити півгодини. Тобто ви можете коригувати все під себе і, будь ласка, просто будьте flexible. Для того, щоб працювати за методологією Помодоро, ви можете використовувати різні застосунки, які можуть вам в цьому допомогти. Або ж просто ставити таймери. Особисто я обожнюю Focus To Do, тому що там дійсно є ця можливість налаштовувати таймери, які вам потрібні, і прив'язувати ці таймери до відповідних задачок. А ще там є красиві е, заставочки для екрану, коли ви працюєте, і навіть мелодії можна додавати. Тому я обожнюю цей застосунок і постійно ним користуюсь. Ідемо далі. Наступний метод називається один три п'ять. Я обожнюю його і тому часто про нього розповідаю на своєму каналі. Цей метод найкращий тоді, коли, наприклад, у вас дуже багато різних задач, і ви не розумієте, з якої почати, або просто у вас немає ще поки що цієї навички правильно ставити пріоритети. І от в даному випадку він дійсно приходить як чарівна паличка. Адже основний його сенс в тому, що на початку дня ви собі ставите одну велику задачу, три середні за розміром задачі і п'ять маленьких задач. В даному випадку ви розумієте, що в один день декілька важливих задач ви впихнути не можете, бо ви фізично не зможете встигнути їх зробити. І я тут люблю порівнювати з Помодоро, тому що коли я ставлю, наприклад, собі якісь предікшени, тобто скільки я очікую виконати ем, ту чи іншу задачку, тобто за який період, я собі можу в цілому подивитися, чи вписуюсь я в свій робочий день, чи в мене не вистачає годин потім на якісь банальні активності, типу поснідати чи пообідати. І таким чином я собі коригую своє навантаження. Для методу один три п'ять я так само дуже часто користуюсь Focus To Do, то там є пріоритизація, і найголовнішу задачку я ставлю красним, середні задачі оранжевим і мінорні задачі зеленим. І це допомагає мені бути on track. Або ж це можна робити так само на листочку. Я часто любила такі маленькі відривні листочки, записнички, де ти можеш швидко накидати всі свої основні задачі і потім викреслювати. В цьому є якась особлива, не знаю, магія, коли ти фізично це робиш. Ну або ж будь-який інший спосіб, будь-який інший застосунок так само ідеально підійде. Четвертий метод, про який ми сьогодні з вами поговоримо, дуже схожий на попередній один три п'ять, і називається він Eat That Frog. Тобто з'їсти жабу. Він ідеально підійде для тих, хто постійно відкладає важливі задачі на потім, починає з чогось суперлайтового і в кінці виявляється так, що ваші ключові задачки вже десь загубилися, і, і вам просто в щоденній рутині там відповідання на повідомлення чи ще якихось маленьких задачках ключова, найважливіша задача просто десь загубилася. А з даним методом на початку дня ви собі обираєте головну задачу, яку ви хочете виконати до кінця цього дня. Ви навіть собі можете питання задати, яке завдання я маю виконати до кінця дня, щоб цей день вважався продуктивним. І от спочатку це важливе завдання, потім всі інші мінорні. Якщо говорити про метод з'їсти жабу на моєму особистому прикладі, то Часто це або найпріоритетніша задача у фокус to do, як я про це раніше говорила, або я ще люблю позначати ці задачі як головний івент дня або фокус дня в Google календарі самому. Тобто у вас є така можливість створити івент, і відповідно воно буде світитися з самого верху, і ви будете бачити, що це є ключова задача на сьогодні. Якщо ви використовуєте будь-які інші методи, то ви просто можете написати фокус дня або якось захайлайтити його, виділити іншим кольором, і це буде ваша задача, яку потрібно з'їсти. Наступна суперпоширена методологія називається task batching, тобто об'єднання схожих за типом задач. Цей метод ідеально підходить для тих, в кого різні формати роботи, до прикладу, він багато спілкується з людьми на дзвінках, паралельно в нього там є задачі по копірайтингу, паралельно є якась аналітика, це я говорю про робочі питання. Так само є щоденні задачки, які ви можете виконувати, там якісь прибирання, тобто робота по дому, якісь ваші хобі і так далі. І суть цього методу заключається в тому, що ви можете згрупувати всі ці завдання в такі собі групки і потім виконувати їх один за одним. Це допоможе вашому мозку менше перефокусовуватися з одного типу роботи на інший і ефективніше виконувати ці задачі. Наведу якийсь звичайний приклад з роботи. У вас є багато дзвінків, на які потрібно ходити, у вас є комунікація в Slack, у вас є якісь задачки, в яких треба прямо вникнути, по якихось задачках просто потрібно дати фідбек або щось прокоментувати. І якщо ви все це навантаження будете розподіляти рандомно по вашому тижню, то відповідно ваша ефективність буде страждати. Тому що якщо ви будете починати робити велику задачу в перервою між двома дзвінками за півгодини, то ви не встигнете сфокусуватися, як почнеться наступний дзвінок. Але при тому ж всьому півгодини буде більш ніж достатньо, аби відповісти на якусь певну кількість запитань або повідомлень в телеграм-каналі, чи в Slack, чи в будь-якому іншому месенджері. Наступний метод називається тайм-блокінг, тобто блокування часу. Це певним чином перекликається із task batching, тому що саме оці ці групи задач, які ви виділили, ви можете сформувати в блоки часу, які ви бронюєте під ці типи задач. Для того, щоб собі налаштувати систему тайм-блокінгу, вам відповідно потрібен календар. До речі, на моєму каналі є ціле відео про Google календар, там близько десяти хвилин, але мені здається, для початківців я розповіла про багато різних фічів, які ви можете використовувати прямо зараз. Отож, метод тайм-блокінгу так само ідеально підійде для тих, в кого різні формати задач. Найбільше я любила ним користуватися, коли була фрілансером, тому що тоді було декілька проєктів, потрібно якось менеджити цю всю зайнятість, щоб все встигати і максимально хороші результати показувати. Зараз я більше його використовую для планування своїх якихось активностей поза роботою, тобто я розумію, в який час у мене сто відсотків буде робота, в який час я маю свій вільний час, наприклад, для свого YouTube каналу і так далі. Ще він корисний тим, що дійсно допомагає тобі трошечки приземлитися і зрозуміти, скільки насправді в тебе є вільного часу. Тоді, відповідно, ти набагато краще можеш оцінювати свою роботу, бо, знаєте, часто трапляється таке, що та нічого, я зніму і змонтую відео за дві години, а потім виходить так, що ти витратив близько шести годин, і це навіть ще не фінальна версія твого відоса. Ну і, звичайно ж, питання, куди дівається мій час і чому я нічого не встигаю, просто відвалиться, бо воно стане все дуже прозорим і наглядним. Наступний метод ідеально підійде для тих, хто працює над якимись звичками або персональними проектами, і їм потрібна ця постійність. Метод називається Don't Break That Chain.
Я про нього розповідала в своєму інстаграм-каналі. Також за схожою структурою ми з вами проходили Project п'ятдесят. Основна його ідея в тому, що ви, до прикладу, обираєте якусь звичку або інше заняття, яке ви хочете виконувати на шляху до своєї цілі. До прикладу, робити зарядку. І кожного дня, коли ви його виконуєте, ви викреслюєте цей день. Відповідно, з кожним днем, викреслюючи ці завдання, ви створюєте такий собі ланцюжок, який уже просто психологічно неприємно зламати. Таким чином, ви реально допомагаєте собі підтримувати цю мотивацію, і вам вже не хочеться здаватися, тому що ви дивитесь на кількість задач, які були виконані, який шлях був пройдений, ну і просто не хочеться на такому моменті все кидати. Оформити ви собі можете його будь-де. Якщо це звичка, я люблю використовувати хабітіку. Якщо ви хочете зробити щось масштабніше, або вам треба більш цікавий проект, то ви можете спробувати використати той темплейт, що я зробила в xTiles. Або ж старий добрий метод, який я любила використовувати в дитинстві, я просто малювала на папері сто квадратиків, чи там двадцять квадратиків, тридцять квадратиків, все залежить від вашої цілі. І кожного дня закреслювала це ключове завдання, яке мені потрібно було використовувати. Так само було дуже весело і цікаво йти до своїх цілей. Передостання методика називається правило двох днів. Як багато у нас правил двох днів, двох хвилин, п'яти хвилин, але повірте мені, це трошечки інший підхід. Він так само ідеально підійде для тих, хто намагається здобути нові звички або просто тримати оцю цю регулярність як можна довше. Його основна суть в тому, що ви не дозволяєте собі пропускати більше двох днів на шляху до мети. Наприклад, зараз я його використовую дуже часто, тому що, як я вже писала в нашому телеграм-ком'юніті, що я на шляху до здорового способу життя, і я намагаюся не дозволяти собі пропускати спорт більше, ніж на два дні. Іноді ситуації бувають різні, це можуть бути вихідні, або ви можете кудись піти, або у вас може бути важкий робочий день. І ви можете дозволити собі зробити цю перерву. Тобто не так, як в минулому методі, та, що вам потрібно прям кожного дня е, виконувати цю задачу, а так, що ви можете бути більш лайтовими до себе і при тому всьому тримати цю регулярність. Мені здається, минулий метод ідеальний для якихось менш затратних завдань, наприклад, прочитати десять сторінок книжки або вивчити п'ять слів з англійської мови в застосунку. Тобто це щось таке, що вам не потрібно витрачати багато часу і ресурсів на це, і ви можете робити це кожного дня. Але з іншої сторони, якщо ця звичка прям якась велика, наприклад, як спорт, тому що вам треба зібратися, переодягнутися, піти в спортзал або ж на місці підготувати собі простір для спорту, потім після цього закінчити це душем, тобто мінімум дві години вам потрібно витратити на це. Кожного дня це робити і фізично важко, і взагалі це важко впихнути в вас щоденний режим. І останній підхід – це метод такого собі інбоксу, тобто місце, куди ви накидуєте протягом дня якісь свої задачі, які вам потрібно виконати і так далі. Це щось схоже ще на brain dump, коли ви розвантажуєте свій мозок від якихось завдань, від якихось ідей, від будь-чого, просто для того, щоб він там легше працював, та? І ви розуміли, що ви не забудете щось, про що ви подумали. Він взагалі перфектний для того, щоб нічого не забувати і при тому всьому бачити таке повне overview того, з чим тобі потрібно попрацювати чи що тобі потрібно зробити. Організувати його собі супер просто. Ви можете це робити у вашому нотатнику, будь-якому застосунку для е, ведення тасок. Просто закидуєте протягом дня всі задачі, які ви згадуєте, наприклад, що ага, мені треба тому відповісти, ага, мені треба тому подзвонити, та потрібно купити ще щось, в такий inbox. І протягом дня намагаєтесь його не чіпати, просто згружати туди інформацію і все. Якщо, відповідно, це не суперважлива таска, яку треба виконати прямо сьогодні. І потім або в кінці дня, або на початку тижня ви дивитесь цей inbox з усіх задач, які ви туди накидали, і розвантажуєте його. Всі ці таски ви можете згрупувати в різні когорти і, наприклад, методом блокування календаря поставити собі на цілий тиждень, що і коли ви будете робити. Або ж можна просто визначити, які з них там за методом один три п'ять будуть входити у ваш наступний день. І таким чином просто потихеньку виконувати всі завдання, які у вас є. На цьому у мене все. Як я вже й говорила, це всі методи, якими я користуюсь, якщо не кожного дня, то кожного тижня або кожного наступного дня так точно. І в мене вони особисто дійсно працюють. Я маю щиру надію, що вони вам також стануть в пригоді. Якщо у вас є якийсь особистий метод, який я не назвала, але він працює ідеально для вас, то, будь ласка, лишіть його в коментарях. Можливо, я його ніколи не пробувала, і ми разом з ком'юніті зможемо його протестувати. Я щиро дякую вам, що ви були зі мною аж до цього моменту, і скоро побачимося в новеньких відео. Бувайте!